Крап, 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 падають краплинки. Це упали осенні сльозинки.
Так, дітки, зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки но світило сонечко, і раптом може набігти дощова хмаринка, заховає сонечко і починається дощик. Але не треба сумувати, дощик потрібен всім. Йому радіють різні тваринки. І квіти радіють дощику. Він напуває усе навколо. А ще з дощиком можна пограти. Наприклад, ловити долоньками дощові краплинки або взути гумові чоботи і походити по калюжах. А після дощику милуватись красунею веселкою. Малята, як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку та дощик? Так, все вірно. Нам знадобиться фарба синього кольору. Щоб зручніше було малювати, я налила її у пласку тарілочку. Також нам знадобиться білий аркуш паперу, суха серветка та волога серветка. Далі беремо суху серветку і робимо з нею кульку. Змащуємо кульку синьою фарбою і ось такими цяточками малюємо хмаринку. Далі фарбою змащуємо вказівний пальчик і під хмаринкою ставимо крапочки. Це будуть дощові краплинки. Промовляємо крап, крап, крап. Ось такий осінній дощик вийшов у мене. А щоб подивитись, який дощик вийшов у вас, я буду чекати на фото ваших робіт в коментарях до цього посту.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.